Резерви і нарощування сил на Куп'янсько-Лиманському напрямку. ГШ ЗСУ фіксує збільшення чисельності особового складу ворога і його бойової техніки до 45 тисяч солдатів і півтисячі панцерників. Якщо на півночі в районі Сеньківки тривають позиційні бої, то на півдні нижче в районі Табаївки наступальні. Після захоплення Крохмального окупанти посилили штурмові дії і захопили сусідню Табаївку, утворивши небезпечний виступ південніше Куп'янська. Тепер удар ворога націлений на Піщане і Берестове. Очевидно, окупанти намацали слабке місце СОУ і намагаються розвивати свою наступальну операцію, сподіваючись, що суміжним підрозділам РФ вдасться опанувати Сеньківку і взяти Куп'янськ у лещата, вийшовши на річку Оскіл. Маючи достатньо сили засобів, противник активно наступає біля Кремінної. Мапи показують просування ворога на схід від Ямполівки. Західніше Кремінної ЗСУ стримують росіян у районі Ямполівки, Тернів та Торського і не дають ворогові просунутись вперед. На південь від Кремінної, в районі Діброви та Білогорівки загарбники не мали успіху, зіштовхнувшись з нашою обороною. Ворог активно застосовує тут авіацію, закидуючи наші укріплення керованими авіаційними бомбами. Зважаючи на цю ситуацію, яка не послаблюється на півночі Харківщини, теж самодостатня наступальна операція. Військові вже фіксують збільшення наступальних операцій в районі Кремінної, це трішки нижче.
Да.
А з чим це пов'язано?
Ціль, звичайно, що Харків, вона може бути амбітна, але я думаю, що наразі про це говорити зарано. На сьогоднішній день це мета, звичайно, Куп'янськ з одного боку, південніші сили, які їх знаходяться їхні на Лиманському напрямку, це, звичайно, вихід далі західніше і, відповідно, витіснення нашого угруповання там, де вони зараз посунули, трошки мали успіх східніше населеного пункту Терни. Це дійсно так. Ну, вони намагаються там сунути. На цьому напрямку глобально те, що про що говорилося, пам'ятаєте, публікації Forbes і так далі, це разом Куп'янський і Лиманський напрямок, він може складати, що у них може нараховуватись 550 танків сумарно на два цих напрямки, фактично вони поруч. І ще там у них в резерві на території Білгородської області знаходяться. Мета тут зрозуміла. Тут, мені здається, все очевидно. І знову ж таки, бачите, що вони шукали, шукали фланг. Очевидно було, що вони промацували фактично місцевість, де
Так, були неодноразові спроби в районі Берестового, але їм це не вдавалося.
не вдавалося. Вони, зрештою, намацали і змогли фактично ось тут, де висоти в районі Табаївки, які, ну, вони важливі. І ось тут, коли була інформація про те, чи захопили, чи не захопили, насправді було і тривали бойові дії, і тут в основному за висоти. І вони от зараз намацали цей фланг, який вже стає зрозумілий, звідки вони будуть, з двох вони фактично будуть розвивати наступальні дії. Тобто характер дій вже окреслився. І це основні напрямки. З точки зору того, наскільки вдасться їх утримати, наразі утримувати вдається, попри те, що ось тут виникла ситуація, ми бачимо, і тут вони дійсно зуміли прорватися і фактично перерізати трасу, але разом з тим, в принципі, вдається стримувати. Тому, ну, але засипають авіабомбами, все застосовують. Плюс погода, я думаю, певним чином грає зараз за нас, тому що все ж таки важку техніку зараз застосувати тут буде складніше. Тому оці найближчі півтора місяці, про які ми говорили для Авдіївки, тут теж будуть непростими.
Скажіть, будь ласка, зважаючи на лісисту місцевість в цих районах, це полегшує нам ведення оборони чи ускладнює в цілому?
Це полегшує з точки зору цього, тому що це, ну, ви розумієте, що лісиста місцевість плюс погодні умови, це все, скажімо, не дає можливості застосувати важку техніку так, як ви це можете застосувати в інших умовах. Це раз. По-друге, дає можливість обладнати певні і обладнані вже певні позиції, які дають можливість розставляти пастки і засідки на ворога. Це так само. Їм складніше це проходити, але вони це намагаються зносити бомбами своїми, керованими авіабомбами, звичайно. Але в даному випадку це нам полегшує, я можу так сказати, і це показує характер бойових дій. Їм тут буде складніше, буде складно, але я передбачаю, що просуватися вони будуть пробувати. Але враховуючи те, що є там деяка інформація про те, що навіть наші сили виходять такі локальні контратаки, щоб їх відсунути, я так бачу, що не просто буде ворогові тут проходити. Доволі таки непросто.